Після зради стосунки не повертаються до того, як це було. Вони або вмирають, або перетворюються на щось набагато міцніше. А іноді, на жаль, на театр абсурду. Давайте розбиратись, що саме змінюється, якщо пара вижила після зради. Мене звати Олександра Алексюк, я психолог-сексолог, дитячий та сімейний психолог. Зрада – це точка неповернення. Хтось скаже, я пробачив або пробачила, але насправді це значить, що я змирився або змирилась. Насправді пробачити, тобто лишитися у стосунках чи піти, це точка вибору. Ми будуємо щось нове, бо старе вже зруйновано. Або ми живемо в ілюзії, наче нічого не сталося. Або ми ходимо по колу з болем, з образами. Ну, це як після пожежі. Ти або будуєш взагалі новий будинок, або живеш серед згарища, або повертаєшся туди, щоб поплакати в цей старий будинок. Після зради змінюється все. Баланс сили, сексуальність, довіра та навіть рольові позиції. Зовні пара може залишатися разом, але внутрішня архітектура стосунків, да, вона перебудовується повністю. Тож давайте розглянемо обох партнерів, що відбувається, наприклад, з тим, кого зрадили. Ну, умовна жертва. З психологічної точки зору, з такою людиною відбувається колапс базових уявлень про стосунки. Тобто людини руйнується переконання, яке було раніше. Мене люблять, це дорівнювало, мені не зраджують. Тут це руйнується. Це також може спровокувати кризу самотності. Я не до, не до струнка, не до розумна, не до чогось. Це також буде про екзистенційний сумнів, а чи взагалі можливо довіряти чоловікам, чи взагалі можливо довіряти світові. Також це про шоковий стан, таке внутрішнє заперечення, сплутаність, іноді навіть дисоціація. Також буде порушуватись відчуття безпеки. Тіло, емоції, нервова система, вони починають працювати в режимі виживання. Це буде виглядати як надконтроль поведінки партнера, тобто постійні перевірки, ревнощі, якісь там моніторинги, куди заходив, хто полайкав, кого полайкав. Це також може призводити до тривожності, до гіперчутливості, до змін інтонації або погляду партнера, наприклад. Також буде спостерігатися симптоматика, як при Пе Те Ес Ер, особливо у жінок, флешбеки, оніміння тіла, завмирання. Також може проявлятися злість і амбівалентність. Партнер буде відчувати одночасно бажання втекти або покарати і бажання залишитись.
Кохання відразу потребує і близькості, і виникає страх бути знов пораненим. Це така типова фаза розщеплення свідомості. Да? Тобто свідомість не може інтегрувати. Ти, наприклад, мене любиш і ти мені зрадив. І такий виникає розрив. Тобто людина починає метатися від крайнощів до крайнощів. Порушується тілесна довіра. Людина відчуває, що її інтимний простір, він наче забруднений. Ти торкався мене і її, ти цілував її так же, як мене, моє тіло стало не унікальним. Це буде гіпереротизація або, навпаки, гіпоеротизація. Тобто у когось буде з'являтися таке компульсивне бажання сексу, ну, для того, щоб повернути партнера і контролювати або утримати. А інші, навпаки, втрачають лібідо, коли тіло взагалі блокує контакт, ну, це така форма захисту. Також дуже часто є перебільшення образу суперниці або суперника. Тобто наша уява, вона додумає, часто перебільшуючи, вона точно була краще за мене в сексі. Він, мабуть, давав їй те, чого мені не давав, навіть якщо це не так. І це, відповідно, буде спричиняти таку внутрішню конкуренцію і тілесний сором. Отже, що ж відбувається із зрадником? Ну, відповідно, це вина, це сором і така це парадоксальна агресія. Вина, тобто бажання виправити, зробити все, як було до. І це таке буде руйнівне почуття, тому що саме через сором зрадник стає зручним, він робить все, як йому каже жінка, наприклад, або чоловік. І він підлаштовується, його начебто вже немає у цих стосунків. Сором може призводити до внутрішньої ізоляції або, навпаки, до е, самозахисту. Я зрадив тобі, бо мені не вистачало, ти мене не слухала, ти мене ігнорувала. Або це може проявлятися у вигляді агресії. Е, скільки можна мені це згадувати? Також дуже часто буде включатися механізм захисної реакції. І зрадник починає знецінювати свою партнерку або партнера, щоб не відчувати провини. І це також, відповідно, буде призводити до розщеплення себе. Тобто людина одночасно може думати, я поганий, але я мав право на щастя. І це буде, відповідно, породжувати такий м, хаос самоідентичності. Хто я зараз в цих стосунках, хто я тепер? Також може виникати проблема із ерекцією у чоловіків або проблема із збудженням.
Ну, до прикладу, якщо партнер повертається, але не пропрацював ще свою провину, то тіло може його зупиняти. Тобто наступає така психогенна еректильна дисфункція. Також це може впливати на лібідо, да? Тобто взагалі лібідо може бути відсутнім у парі. Також буде присутня емоційна відстороненість під час сексу. Якщо буде формуватися подвійне життя, наприклад, якщо зрада не була розкрита, або партнер пробачив, і стосунки на стороні продовжуються. І таке буде, що, наприклад, з жінкою зрадник буде ніжним, в нього буде почуття провини, а з коханкою це буде пристрасть, це буде драйв, це буде закоханість. Але саме це руйнує психіку зсередині. Ну, сексуальність, вона так починає розщеплюватись. І також може формуватися тілесна дистанція. Як же змінюються динаміки пари загалом? Ну, перш за все, ролі змінюються. Ну, наприклад, раніше, до зради, було відносно такі равноправні стосунки. Після зради один стає контролер, а інший стає винний, котрий постійно вимагає фотозвіт, з ким ти був, відеодзвінки, чому ти затримався, да? Тобто контроль постійно, а тут відчуття провини, і він буде робити все, що йому скажуть. І це знов-таки буде про дисбаланс влади у пари. Один вимагає вибачення знову і знову, інший виснажується і відчуває, що ніколи не змиє провину. Ну, це, знаєте, така як ревізія в холодильнику, після того, як щось там зіпсувалось, і ти навіть ню... <laughs> воду нюхати починаєш. А якщо не перетворити цю модель, то пара буде застрягати в сценарії караючий винуватий. І, відповідно, любов буде повільно вмирати. Отже, після зради стосунки стають або більш глибокими, або більш формальними. Ну, наприклад, варіант А. Пара росте, з'являється більше прозорості, більше свободи, ну, такої собі зрілості та комунікації. Але для цього потрібно достатньо буде пропрацьованими обидва партнера. Найчастіше трапляється варіант Б, коли живуть разом, бо діти, бо іпотека, бо бізнес, бо мама нервує. В таких парах сексу майже немає, довіри нуль, але ми разом. Ну, така собі фасадна родина, ніби щасливі разом на фото, разом ходимо до друзів, але всередині порожньо.
Це, знаєте, як квітка після морозу, або оживає і розквітає ще е, пишніше, або стоїть, але вже така заморожена і штучна. І що ж буває, якщо не змінитись? Е, може відбуватися ретравматизація, тобто кожна сварка – це про зраду. Е, також це про маніпуляції. Ти винен, значить я тепер завжди королева. Форма стосунків зовні є, але почуттів немає. Ну, це як жити в музейному експонаті. <laughs> Красиво, але холодно і чужо. Якщо пара вижила після зради, це не означає, що вони просто пробачили. Це означає, що вони почали говорити і чути, почали визнавати реальні причини, а не тільки ти козел. І вони зважилися побудувати щось нове на основі чесності, а не страху втрати. Хочеш дізнатися, чи варто вам лишатися разом після зради? Відчуваєш, що крутитесь у колі болі? Підписуйся на канал. Тут ми розбираємо болючі теми глибоко, чесно, без моралізаторства, але з гумором і надією. Якщо ти зараз на цьому роздоріжжі, знай, з цим можна впоратись, але не самотужки.